Мене звати Саша. Я зараз е, перебуваю в Італії з сином, якому вже чотирнадцять років. На момент е, двадцять четвертого лютого йому було лише дванадцять.
Да слышно, слышно. Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё.
У нас в суботу, в неділю мусили бути спортивні змагання з сина. І тут четвер, ранок. Я збираюся, ото все вже, я заспокоїлася якось так. Я, я от так дуже... Ну, по-перше, мій стан, я тобі скажу, довгий період часу з того дня був ось такий. Я ось так дихала, мені потрібно було десь спертися, щоб зробити вдих на повні груди. Як то потім в описах я читала, що це типу симптоми, як з панічних атак, чи як це називається. Але то було психологічно, я задихалася, я не могла повний, на повні груди вдихнути. Мені потрібно десь було так спертися, щоб я, я могла так розправитися і так зробити. Зараз такого вже в мене немає.
Этих ракет три, четыре, ё-моё, пять.
А я думала, блін, ну ми ж виїхали в перший день. Ну, ну просто так сталося, що ці вибухи ми бачили. Ми бачили через дорогу. І як от, от саме цей момент, це було вже десь десята, десята тридцять, і цей момент свист, я щось думаю, що я бачила той винищувач, але я думаю, отак я думаю, ну треба перечитати. Просто було тако свист сильний, можливо, це просто щось мені здалося, що я бачила саме винищувач. От що бомби взрива два бачила, це точно. Я якраз підходжу, там дуже такі панорамні вікна в, на кухні, де я знімала квартиру, і вони виходять на Варшавську трасу, тобто на ту сторону, де там далі Гостомельський аеропорт. І я бачу оцей свист, я, я опять же таки скажу, що я бачила винищувач, мені так здається. І бачу один, інший, труситься будинок, і таких два чорних клуби через, в, через Варшавську трасу на ту сторону. І повністю квартира одразу в цьому смогові. От навіть якщо лишилися люди, от я знаю людей, які перебули і пе- вижили, я знаю людей, які не вижили. Я розмовляла з людьми вже е, одразу після визволення, і які були у полоні, і їм вдалося от з полона. А він мені каже, то людина, яка допомагала, бо в нас поламали всі двері, все там понищили в квартирах. Тобто нашому комплексу повезло найбільше тим, що вони не підірвали його повністю, але вони повністю зламали всі двері, покрали, по просто квартири тако.
Ось така толпа, дев'яте березня дві тисячі двадцять другого, Буча, люди виїжджають.
У мене подружка, яка зателефонувала, каже: не їдь нікуди, я зараз до тебе приїду. Я кажу: Анічка, ти не приїдеш до мене, бо ти не розумієш, що тут відбувається. Бо там люди йдуть з рюкзаками пішки. Повністю стоїть дорога, це все труситься. Ми на шостому, на шостому поверсі. Я дивлюсь на свого сина, а він у мене спортсмен. Це дитина вища за мене ростом, і ти на нього дивишся, ну ви розумієте, що таке спортсмен. Спортсмен е, виглядає як воїн. І ніхто не, не питав би е, нічого. Я розумію це, що ніхто б не сказав, що ось е, там це дитина. Ніхто б на це не дивився. От дитинка, яка е, в моєї рідної сестри, їй лише виповнилося три місяці. Вони з Комфорттауну їхали за нами, бо е, вони мали автівку і забрали нас з Бучі, і ми е, мусили виїхати як умога скоріше з України. Саме коли вони приїхали в Річтаун, це, це комплекс, який знаходиться на в'їзді в Бучу, трошки все вти- затихло. Ми, ну, мабуть, це янголи-охоронці дитинки, бо вона, е- наша Варічка, вона не так легко і народжувалася. І тут війна. Тобто не, немає в мене слів, як описати повстання якихось когось проти дітей. Для мене це так, розумієш? Ця подія для мене це повстання проти. Проти кого, блін? Проти трьохмісячних, дванадцятирічних дітей. В мене машини не, не було. Я не мала своєї автівки, і я сама виховувала сина, і мені потрібно було якось спасти. От, ти розумієш, я з шостого поверху дивлюся, що просто пустіє парковка з нашого е, Річтауну, з нашого комплексу житлового, всі виїжджають, ховаються, йдуть пішки. Будинок труситься, ти це відчуваєш. Так само вони вирішили їхати, але їм вже виїхати ніхто не дав. Вони лише в спалених машинах лишилися, вони лишилися в підвалах. І ми вже не зможемо спитати їх, а що, як ти можеш от повернутися в ті події? Бо вони лишилися в тих подіях. Все. Я і моя рідна сестра Люся, ми розуміли, що нам дітей потрібно скоріш, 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 подалі від всього цього, що відбувається. Якщо нас не попередили в такому, то, то що може бути завтра?
І от вони приїхали, ми спускали, спустилися, я ще й забула таку їжу, приготувала, все забула в квартирі. Спустилися, сіли, і тільки ми приїхали на протилежну сторону Варшавської траси, там вже вдубасена була машина, чи то від вибухів, вона брошена вже, тобто повністю капот вм'ятий в дерево, отак вона перекрита, дорогу перекрита. Потім ще в дорозі ми бачили лишену машину, таку е, паркетник біл, біленький, я не пам'ятаю, але ми зупинилися, бо там була зроблена така, е, ну, ця безпеки, подушка безпеки, і е, побачили, що дитячі іграшки біля машини, і ми думали, може там хтось лишився, може допомогти. Ми тільки виїжджаємо і починається. Але то, я думаю, все-таки були російські машини перші. Перші відео, які тобі скидала, то все ж таки була, були не наші. Я ось так от якось так от знімала, отак, що мені мала, я кажу, моя рідна сестра, мала мені каже, а що ти знімаєш? Я кажу, та я ж, ну, кажу, я розумію, що не можна, я ж не знімала, типу, ну мені це дуже підозріло, дивись, скільки валять. І Сергій каже, поїхали гради на Київ, це дуже, дуже щось буде про те, що навіть ніхто й подумати не хотів. Не міг. Я не знімала, я боялась знімати. Знімав трошки мій син, але самі такі моменти, я його відганяла тих вікон, заставляла вдягати шолом мотоциклетний свій. Він сидів, чекав мене більшою частиною в тому, в коридорі. І е, він не хотів вдягати той шлем. Він якось по-своєму переживав, але це інша вже тема. Коли ми вже приїхали, я подивилась, я сказала дитині, збери все, що тобі необхідне, найважливіше. Ти знаєш, що він привіз, що він зібрав в рюкзак? двадцять чистих зошитів. Просто чистих зошитів. Він не взяв там якісь свої іграшки, ні лего, ні якісь такі щось, ну, як знаєш, як діти беруть. Він взяв двадцять, ну, я не пам'ятаю, така стопка, чи... Я говорю, навіщо? Просто, щоб ти розуміла, як, що як я мама відчула, коли побачила ці двадцять чистих зошитів, що дитина собі в рюкзак майже нічого не положила з своїх речей, крім зошитів. Сергій вже був, Сергій, чоловік моєї рідної сестри, він вже був однозначно налаштований, що він йде в Зе Се У, бо в нього був військовий квиток, і він нас довіз до кордону, і він збирався повертатися в Київ і одразу йти. Е, зараз він отримав, е, е, як правильно, ветеран, оце, якщо ти вже з перших днів служиш і до сьогодні. Він, він оце в окопах до сьогодні, і е, І він пішов просто тоді, коли вже почали казати, що відбувається в Бучі, він не повернувся одразу туди, а вже в березні, на початку березня, він вже став е- військовим при виконанні. І от ти собі прикинь, от ми під'їжджаємо, дитині три місяці, і вони мусять розлучитися на невідомий час. І я, у нас там конфлікт такий, я кажу: Сергій, я просто бунтувала в плані, що дитина мала, давай зараз спробуємо якось домовитись, можливо, зараз якось, можливо, випускають чоловіків. Він каже: ти не розумієш, у мене військовий квиток, я мушу захищати країну. Я певно не знаю, де мій дім. Я, я не тут, я не там, я де буду, хто знає. Я, ніхто, я не знаю, більшість свідомих людей не знають, де їх зараз дім.